Крейсер Venator, відомий також як Venator-class, є одним із найбільш впізнаваних зорельотів у всесвіті Star Wars. Цей величезний військовий корабель довжиною близько 1,1 кілометра був розроблений для виконання багатьох завдань, включаючи бойові операції, перевезення військ та підтримку флоту. Оснащений потужними лазерними гарматами та торпедними установками, Venator здатний вести бій як у космосі, так і в атмосфері планет. Однією з визначних подій, пов'язаних із цим кораблем, є битва за Геонозис, де Венатори стали основою армії Республіки під час війни клонів. Кораблі цього класу також служили як командні центри для генералів, таких як Обі-Ван Кенобі та Анікін Скайуокер, що робило їх ключовими у багатьох стратегічних операціях. Незважаючи на свою потужність, венатори стали жертвами нових технологій, таких як зенітні системи Сепаратіст, що призвело до їх поступового виведення з активної служби. Крейсер Venator залишив незабутній слід в історії галактики, ставши символом епохи війни клонів.